Вітаю! Знаєте, найм людей – це ж про пошук справжніх талантів, правда? А не про те, щоб потонути в нескінченній рутині. Але погодьтеся, для багатьох це години і години адміністративної роботи. Сьогодні ми з вами розберемося, як крок за кроком створити класну автоматизовану систему, яка буде працювати на вас 24 на 7. І, що найголовніше, перетворимо цей хаос на чіткий, налагоджений процес. От просто задумайтесь на хвилинку, скільки часу йде на оце все: скопіювати дані з резюме, написати сотню листів, щоб домовитись про одну єдину співбесіду, узгодити графіки. І знаєте, що найгірше? Кожна хвилина, витрачена на цю метушню, це час, який не дістався найкращим кандидатам. Поки йде узгодження, ідеального співробітника може просто перехопити хтось спритніший. От саме з цим ми сьогодні й будемо боротися.
Отож, почнімо з того, що, мабуть, знайомо кожному, хто займається наймом, це такий собі щоденний головний біль. Особливо, коли потік кандидатів величезний, а всі процеси доводиться робити вручну, з'їдаючи дорогоцінний час.
Ох, це ручне копіювання, ці нескінченні, хаотичні переписки. Ти просто буквально тонеш у цих резюме. І кожен такий пункт – це ж не просто якась дрібна незручність, ні. Це втрачена можливість. Це те саме відчуття, знаєте, коли ти прийшов шукати таланти, а натомість відчуваєш себе, ну, просто оператором з введення даних. Але, на щастя, є вихід.
А тепер давайте уявимо ідеального помічника. Такого, що забирає на себе всю рутину. Працює без перерв, без вихідних, не втомлюється. Звучить як щось із фільму про майбутнє, так? А от і ні. Це технологія, яка доступна от просто зараз.
Так що ж це за звір такий цей бізнес-робот? Ну, одразу скажу, це не термінатор, жодного металу. Уявіть собі, що це такий собі невидимий колега, розумна програма, яка просто бере і робить за вас ту інтелектуальну роботу, на яку раніше йшли години.
І що ж він вміє? Отут найцікавіше. Це не просто виконати завдання. Це, знаєте, зовсім інший підхід до роботи. Тільки уявіть, ви спите, а він працює 24 на 7, обробляє заявки, відсіює кандидатів, розсилає анкети. І на ранок у вас готовий шорт-лист найкращих. Круто ж?
Звучить якось складно, правда. Мабуть, здається, що тут без команди програмістів не обійтись. А от і ні. Зараз ми цього робота, так би мовити, розберемо на гвинтики, і ви побачите, що все, ну, напрочуд просто.
І отут, власне, і є вся магія. Жодного складного програмування. Наш робот – це, по суті, такий собі конструктор. І зібраний він з інструментів, якими ви, скоріш за все, і так щодня користуєтесь. Ми просто змусимо їх всіх працювати разом, як одна злагоджена команда.
Так, з чого ж ми будуємо? В основі всього стара добра екосистема Google. Gmail для листів, звісно, Google Drive, щоб зберігати всі резюме, Google Sheets – це буде наша центральна база даних, Google Forms для збору інформації, ну і Google Calendar для планування співбесід. Все ж знайоме, правда? І що важливо, безкоштовне.
Добре, інструменти є. Але хто тут думає, хто приймає рішення? А ось і він, мозок нашої системи. Це GPT. Він працює як дуже досвідчений рекрутер, читає резюме, аналізує анкети, перевіряє навички, досвід, освіту, все-все за тими критеріями, які ви задасте. Це такий собі розумний фільтр, який робить первинний відбір буквально за секунди.
І нарешті нам потрібен диригент для всього цього оркестру, і це Make.com. Це така no-code платформа, яка по суті з'єднує всі наші інструменти в єдиний механізм. І для цього не треба писати жодного рядка коду. Саме вона каже: Gmail, відправ лист, GPT, проаналізуй це резюме, таблиці, запишіть дані. Вона керує всім процесом, щоб кожен інструмент робив свою справу вчасно.
Так, компоненти ми розібрали. А тепер найцікавіше, давайте подивимось, як вся ця махіна працює на практиці. От як виглядає шлях кандидата від моменту, коли він відправив резюме, і до співбесіди.
Є одна аналогія, яка, як на мене, ідеально все пояснює. Скринінг – це сито. От просто уявіть собі сито. Завдання нашого робота – взяти і просіяти сотні, а може й тисячі резюме, щоб відкинути все зайве. І в результаті в нас залишаються тільки ті самі золоті кандидати, які нам і потрібні.
А ось як це виглядає в реальному житті крок за кроком. Поїхали! Крок перший – на пошту прилітає лист з резюме. Крок другий – ШІ його тут же підхоплює і аналізує. Крок третій – вся інфа про кандидата автоматично летить у нашу базу даних. Далі, крок четвертий – якщо кандидат нам підходить, йому автоматом відправляється анкета. І нарешті, п'ятий крок – найкращі з найкращих отримують посилання і самі обирають зручний час для співбесіди прямо в календарі. Уявляєте? Жодного ручного руху. Кандидат в шоці від такої швидкості, а рекрутер просто отримує готовий список фіналістів.
Добре, і що ми маємо в результаті? Який, так би мовити, сухий залишок? А все дуже просто. Ця система повертає нам те, що не купиш за жодні гроші – час.
І от зараз, увага! Ключовий момент. Скільки часу треба, щоб все це налаштувати? Тижні? Місяці? Ні. Всього лиш від 2 до 4 годин. По суті, за один вечір можна зібрати собі цифрового помічника, який потім буде економити десятки годин щомісяця.
Просто подивіться на цю різницю. Що було до – ручне введення даних, хаос в листах, вічні узгодження часу, а що після – автоматизована база, миттєві повідомлення за шаблоном, кандидати самі бронюють співбесіди. Розумієте, весь фокус зміщується з нудної логістики на живе спілкування з людьми. А це ж і є суть рекрутингу, правда?
І наостанок, давайте трохи піднімемось над цим усім і подивимось ширше. Бо цей приклад, він же не тільки про рекрутинг, це насправді про початок цілої нової ери. Ери no-code автоматизації, де круті технології стають доступними абсолютно для всіх.
І ось головний висновок, який варто звідси винести. Щоб створювати потужні автоматизовані системи, більше не треба бути програмістом. Крапка. Завдяки таким no-code інструментам кожен може стати, так би мовити, архітектором своїх бізнес-процесів, автоматизувати всю рутину і нарешті вивільнити свій час для того, що справді має значення для креативу, для стратегії, для спілкування.
І наостанок я залишу вас з одним питанням. Просто подумайте, яку саме рутинну, монотонну частину вашої роботи міг би взяти на себе ось такий бізнес-робот? Які завдання ви робите знову і знову і знову? І так хочеться їх комусь делегувати. Подумайте про це, бо, можливо, рішення набагато ближче, ніж здається.